Всі радіють сонечку. З кожною годинкою все тепліше і тепліше. Ой. Ну це ж надзвичайно. Ой-ой-ой, як гарнесенько. Як же ж гарнесенько. двадцяте березня, друзі, в Карпатах. <laughs> Спів такий чарівний. Ось такими рожевими грудками. Вон. Але воно не видно, то далеко. Різні пташечки такі красотні, милі, чарівні. О, во, воно навіть видно. О, о, тут воно навіть видно. О, о, тут між гілочками. О. А во, вже полетіла. Ага. Вже полетіла. Курочки наші гуляють. Сонечко чарівне світить. Воно так зразу затишно, тепло, знаєте, якось трошки веселіше. Ось так. Дякую, друзі, хто вже з нами, хто приєднується. За лайки, за підписки, за поширення, за коментарі. Дякую, дякую, щиро, щиро, щиро вам дякую. Щиро вам дякую. Люблю вас, гарного вам дня.